Да, колеги, саме так, це кукуруз. Для того, щоб рухатися вперед, щось робити і не стояти на місці, потрібні кошти. Тож здаємо збіжжя, щоб поповнити рахунок і трохи рухатися вперед. Планів занадто багато, хоч би зробити хоч частину. Тож, спіртзавод здаємо. Трошки незручний під'їзд, ну але ж якщо щось довго мучиться, щось вийде. Така яма тут завальна. Вона, звісно, розрахована на маленькі машини, але, як завжди, те, що планується, не виходить. Маленькі машини не в моді. Давай, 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 давай. Так. За счет козырька. Нормально. Та у нас козырек, то нормально. Ну що, погнали вигружатися. По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Злякався, щоб сюди не насипалось. Ну там
Та нічого страшного.
потім докину, нормально.
Да. Тут видніше трошки.
Золота кукурузка, конечно.
Саме головне, телефон не уронить.
Ага, бо, бо засос, засосати піде быстро.
<laughs> Шукатимеш довго. Так. Щита і їдемо додому. Кукурузою посів двадцять третього року буде тема закрита. Да. Роки, конечно, старенькі, но воно ще працює. Трохи підлампічили, реконструкцію зробили обладнання, і воно продовжує працювати. Тут всипається кукуруза, а тут уже йде спірт. Цистерни, автоцистерни, все, що підходить, те і возить. Отак от. І нам зручно, що є такий збит у нас під боком, доволі непогані умови, і їм непогано. Більш дешевшої сировини, ніж кукуруза, мабуть, е, можна і не шукати. Ну, працює, значить, то є добре. Так, до речі, колеги, ось зайшли, тут всипається жом. Це якби побічне від производства йде. Отаке воно на вигляд. Отаке. Пахне класно. Е, хто вирощує бичків або може якусь тваринку, оцей жом класний для вигодівлі бичків. Кальцій не вимиває. Доволі класна штука. Тож, е, питав, стоїть вісімсот гривень тонна. Кому цікаво, дам координати. Так, вертаємося додому. І такі двоякі почуття. І радісно, і якось порожньо. Коли воно в ангарі лежало, то воно якось трошки душу гріло. А зараз, ну, блін, ну не знаю. <laughs> Щось привикли, мабуть. Ладно, рухаємося далі. Вподобайка, кому цікаво, слідкуємо. Далі буде.
Добрались до бази. Подумали, подумали, давай проїдемося по полям, поставимо собі плани якісь, що перше треба бризкати, чим бризкати і е, що пече. Заїхали на кукурузку, глянули. Ох і запах. Я, я просто терчу з цього запаха. Зараз я до цього дойду. <laughs> Е, Приємно на душі, бо, якщо чесно, бачив я це все діло у людей, ну зблизька і оці нюанси є різниця. Значить, на кукурузу заїхали, глянули, вже кукурузка десь два-три дня вже буде всходить. Треба спрацювати раундапом, підчистити поле, бо ми в цьому році полінкувалися і не спрацювали до посіва. Значить, їхали мимо ріпаку і зараз заїхали на нього. Трохи здивований тим, що не було на цьому полі нас порядка п'ять днів. Був зростом він п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, зараз він, ну, ну, щоб отак правильно розуміли, вище пояса. Запах обалденний запах, просто класно, йдеш, аж нос забиває, наче мед жуєш. Так, пчолки літають, працюють. Так, працюйте, не лінкуйтеся тут. Так, ладно, зараз я переверну камеру, покажу. На сьогодні він виглядає так. Це монсантовський, верніше декалбовський експат. Може, камера не передає, але бджілки працюють. Ось такі вони молочаги. Все жужить. Вон вона ще одна працює. Вони зайняті. Ми їм не цікаві. Вон вже на ножках. На ножках носять медок. Медок. Молодці, молодці. Яка краса. Отак от воно виглядає. Дуже-дуже я здивований швидкістю розвитку цієї культури. Ох, не можу надихатися. Класно, аж солодке. Так, на сьогодні що у нас по самій культурі? Отак от вона виглядає. Якихось там дуже великих проблем я поки що не бачу. А, на сьогодні цвіте відсотків, я не знаю, може пару відсотків.
Та що ти? Обалдеть. Ладно, не будемо заважати. Хай працюють. Так, оце у нас Dynamic. Теж працюють бджілки. А, на вигляд трохи відрізниця є, відрізняються. Більш, не знаю, візуально крупніше суцвіття, ширше. А, стосовно кількості цвітків не скажу, но таке, чуєш, запах таке трошки другий. Чи то кажеться, чи то вже нанюхався.
А пахне, ох і пахне.
Запах обалденний. Народ, не передать словами, блін, просто клас.
Перший раз таку культуру.
Ну, обично по полям чужим не лазиш, по своєму можна. Ну, дихаєш і кайфуєш. Так, пастка зацвіла. Ну, такого, щоб там щось дуже... Давай я, наверное, вилью все це діло. Та оновить треба буде приїхати. Так. Опана. Опана.
Це треба підняти, раз вже підняти.
Та це вже потеряється.
Та нехай. Короче, давай поміряю, скільки тут. Раз. А, ось і ти. А, може не.
Ну, це щоб по орієнтація була по зросту рослини. Батько, ну присядь.
Ну, Максим.
<laughs> Ну присядь.
А, та не.
Ну чо ти? <laughs> Тобі ж жалко.
Шутку, шутку.
Да, <laughs> ладно.
Та й так диви, ось.
Не.
По груди почти.
Не, тут э, вообще э, я не знаю. Зазвичай. Зазвичай. Так, тріщинки є, побачив. Побачив тріщинка. Ну вона не масова. Не масова, дуже не бачу. Не бачу дуже. Чи то нехватка бору, чи то не пойми що. Тріщинки є. Дві штуки бачив. Дві штуки бачив. Так, не кусайте мене. Ну так, щоб зразу.
Так треба викопати і розрізати.
Щоб зразу. Та нічого там не треба викапувати, то лопається стебло. То лопається стебло. Нехватка бору. Хоча бор давали. Може мало. Ну це така загадка на майбутнє. Будемо бачити. Ну от, якщо перевернути його це все діло, було б доволі класна картинка.
Картинка майже як прапор, тільки навпаки. Да. Приємні відчуття. Приємні відчуття від того, що побачили. Дуже, дуже здивовані. Ну, це дивіться, оприскувач ходив. По факту ось одне колесо, ось друге. Заростає. Ну та нічого, я думаю, що ось препарат беремо, той, що не шкідливий для бджіл. І треба буде всередині цвітіння спрацювати, проконтролювати непотрібних нам комах. Звісно, бджолки нам потрібні. Тож будемо їх берегти, як тільки зможемо. Так, ладно, погнали ми далі. Їдемо зараз на класичну сою, подивимося, що там, бо ми там теж не зачищали поле під посів. Тобі ж нам треба успіти спрацювати раундапом до сходів культури. Ладно, поїхали. Поїхали.